Ми часто в школі практикуємо різні такі волонтерські, благодійні акції, ярмарки, тому це один з таких форматів у нас цього року новий. Всі кошти ми спрямовуємо в Янголи Азову. Вони, звісно, будуть використовувати ці гроші в своє бачення, але ми хотіли приурочити цей забіг саме тому, що якраз два роки тому був вихід наших бійців, і досі вони залишаються в полоні. Зараз багато проходить акцій, щоб привернути увагу і України, і світу. Все-таки, що треба далі боротися, бо ці люди надзвичайно багато зробили, і вони досі два роки вже там.
Бігаю я той, бігаю через день. Тут нормальний середній темп, потім в кінці трохи пришвидшується, щоб обігнати всіх.
Я дуже вдячна організаторам за цей захід, тому що насправді тут піднімається дуже важлива тема е, за Азовсталь. Е, і це не тільки про Азовсталь, а про Збройні Сили України. Тут важливо показувати свою позицію, говорити про це голосно. І, і поєднання е, цих тем разом з здоровим способом життя – це те, що має бути багато в нашому житті.
Хочеться подякувати організаторам за цей благодійний захід, за привернення уваги до такої важливої теми.
Трохи важко було, бо дуже було під горою вниз. Дуже подобається захід, та сподіваюся, що буде таких більше.
Ми дуже вдячні всім нашим родинам, кожній дитині, батькові, матері, працівникові, які прийшли сьогодні підтримати наш забіг. У нас була велика спільна мета, і ми раді, що нас єднає і міцна громадянська позиція, і любов до активного способу життя, і проактивного. Приєднуйтесь до нас.